Добрий день.
Добрий день.
Григорій вітаю.
А? Доброго дня. Хтось примкнувся?
Добрий ранок.
На раду вони на котру годину йдуть?
Ну, десь десять сказали вроді, да?
Загально.
одинадцять, дванадцять, шістнадцять, п'ятнадцять.
Да, так, А ви говорите, що?
Це, це на поїздку.
Це сьогодні.
Тут на Радомишлі.
Подождіть, залиште секунду, будь ласка. Так, шановні члени виконавчого комітету, є воно у нас? Рухається. Вітаю вас на черговому, на черговому засіданні виконавчого комітету. На порядок денний виноситься п'ять питань, перегляд пропозицій чи зауваження до порядку денного.
Я пороздавала порядок денний, передавайте, може, кому нема, будь ласка.
Якісь пропозиції, зауваження до порядку денного є? Тоді прошу голосувати за порядок денний. Рішення прийнято, дякую. На порядок денний виноситься питання про виконання бюджету Потіївської сільської територіальної громади за третій квартал двадцять п'ятого року. Фінансового відділу Харченко Лариса Василівна.
За третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року бюджет нашої громади виконано, якщо взяти дохідну частину бюджету, виконано сто відсотків, перевиконання становить сорок вісім тисяч сімсот сорок п'ять гривень. В основному податки, які виконані на сто відсотків, єдиний податок з фізичних осіб виконано, єдиний податок з сільськогосподарських товаровиробників, надходження від оренди майна податок виконано, далі податок на нерухоме майно, орендна плата з фізичних осіб, земельний податок з юридичних осіб. Ще ну, трохи ми не дотягуємо це податок на доходи фізичних осіб. У нас йде не, ну, не виконано орендна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, акцизний податок, <clears throat> Ну, це в основному такі самі великі податки, які нам надходять до бюджету. Якщо взяти видаткову частину бюджету, то видатки виконані на сімдесят дев'ять відсотків, сума становить двадцять вісім мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят вісім гривень. Ну, рухаємося згідно кошторису по видатках, згідно плану. В принципі, якби, не знаю, може якісь питання?
Шановні члени виконавчого комітету, можливо, якісь є питання щодо виконання видаткової чи дохідної частини бюджету? Всіх все влаштовує. Прошу голосувати за виконання бюджету за третій квартал двадцять п'ятого року. Дякую. На порядок денний виноситься питання про уточнення поштової адреси об'єкту нерухомого майна. З заявою звернувся громадянин Світ Василь Валентинович. Олексійович, ведіть по справі.
А воно, воно неправильно в документах була адреса, треба йому уточнити для того, щоб він її зробив правильно. Місце.
Змінити вулиця Радянська, один, квартира дев'ять, частину нумерації будинку, а саме вулиця Радянська, один, квартира дев'ять, села Потіївка, змінити на провулок Юрія Павловича Мілієнка, два, квартира дев'ять, села Потіївка, і вважати за вірною адресу провулок Мілієнка, два, квартира дев'ять, село Потіївка, Житомирського району, Житомирської області. Це, це якщо приходить мужчина, в нього була різниця в нумерації будинку.
Угу. Да?
Шановні члени виконавчого комітету, ще якісь пропозиції, зауваження? Пакет документів щодо змін ці повний у Валентиновича.
Да.
Тоді прошу голосувати за дане рішення. Рішення прийнято, дякую. На порядок денний виноситься питання про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна. Звернувся заявник Млавинець Сергій Олексійович про присвоєння адреси нерухомого майна, а саме будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами. З чим звернувся і що хотів?
Ну, з заявою він звернувся, щоб е, присвоїли адресу, так як він приймає спадщину, а там адреса не внесена. Зараз для нотаріуса треба, щоб вона була внесена в реєстр. То ми її вносимо, просто в тому будинку присвоїмо адресу.
Угу. У нього всі документи на право власності, що стосується будинку, все є.
Е, Технічний паспорт, да, є, право власності там не обов'язково, ми не пишемо його як власник.
Він лише має, повинен мати технічний паспорт.
Просто ми присвоїмо об'єкту нерухомого майна адресу.
Це десь на... Я хочу зрозуміти, просто чому не було адреси?
Подожди, е, Віталік, якщо він ще тільки при- приймає спадщину
А де був цей будинок?
Нотаріус його послала до нас і всім. Ну, так що можемо присвоїти, то ж не питання, да.
будинку. А, ну, в принципі, ну да, з будинку.
Ми ж йому не передаємо нічого.
Ми ж у власність не передаємо, тільки будинку присвоїмо адресу.
Шановні члени виконавчого комітету, чи є ще якісь питання?
Ну і по книгах там такі рахується, просто що нотаріусу треба це якби.
В книзі вона записана за цією адресою.
Да, да.
Чи є якісь питання, шановні члени виконавчого комітету? Тоді прошу голосувати за присвоєння адреси нерухомому майну, вулиця Шевченка, будинок шістдесят один. Дякую, рішення прийнято. На порядок денний виноситься питання про надання грошової виплати за надані ритуальні послуги у похованні загиблого воїна, похорон, музичний супровід. Це похорон, який відбувся в понеділок, чотири тисячі гривень вартують послуги за музичний супровід, який здійснювався в похованні нашого військового. Я думаю, не варто я проговорювати. Прошу голосувати за дане рішення. Рішення прийнято, дякую. На порядок денний виноситься питання про затвердження тарифів на інші послуги, що надають, що надає комунальне підприємство «Добробут двадцять двадцять один». Надійшла заява від керівника комунального підприємства «Добробут», де він просить затвердити тарифи на інші послуги, крім основних, і додає розрахунковий розрахунок тарифів в такому форматі. І було б добре, звичайно, щоб ви їх всі бачили. Петрович, є вони у вас?
Дивіться, я поясню, там фактично ціна ніяка не змінилась, ці всі платежі бралися, і воно так і платилось. Просто воно все було, ну, не оформлено. Ми зробили калькуляцію, розрахунок, там зміни йдуть буквально на копійки. От, наприклад, якщо йде тариф там от сімсот гривень, да, воно там сімсот не виходить, а сімсот одна гривня тридцять чотири копійки, просто ми його узаконили, розрахували калькуляцію, ввели амортизацію, все як воно має бути. Там ціни особливо не помінялися.
Я проговорю, в чому послуга, і ви тоді проговорите, кого що зацікавило.
Так.
Послуга сенсаційної машини.
А з машини.
Да, тисяча триста тридцять п'ять гривень. Послуги трактора на годину вісімсот десять гривень. Автопослуги за межами Потіївки тисяча триста п'ятдесят гривень. Автопослуги е, Потіївка тисяча сто сімдесят вісім гривень. Розробка техумов на водопостачання, водовідведення тисяча п'ятсот шістдесят вісім гривень.
Я вибачаюсь, вибачаюсь, а тут я трошки переб'ю.
Видача,
Дивіться, що таке розробка техумов. Раніше ви цього, мабуть, не знали, але якщо людина мене просить, що мені треба врізатися у воду, десь підключити якийсь будинок, це виїжджається, визначається спроможність, чи може ми її там підключити, можливість підключення, і виготовлюється і пакет документів згідно того, що да, ми даємо дозвіл на підключення.
зрозуміла, тисяча п'ятсот шістдесят вісім гривень. Видача довідок. Оце зацікавило, що це за довідки.
Дивіться, оце довідки, які приходять, там довідка на субсидію, ну це в основному довідка на субсидію.
Я хочу вернутися до довідок.
Те, що плату за неї будете брати? А є прописано у вас у статуті?
Да. А як же, це ж теж виконання робіт, та сама ксерокопія, це ж теж виконана робота, вона щось стоїть. Да? Листочок бумаги щось стоїть.
Ну, просто що це соціальний захист населення, якби.
Ну там така, там така здоровенна сума, да, Борисівна, двадцять
Видача довідку на субсидію.
Сума
шість,
Ну, дивіться.
вартує, зараз скажу вам, тридцять вісім гривень.
двадцять шість гривень, тридцять вісім гривень.
Ну, якщо для пенсіонера це хлібина. А в основному йдуть для вас ті, хто оформляє субсидії, значить, вони не зовсім забезпечені.
Дивіться, що входить у цю суму? Заробітна плата е, двадцять три гривні сімдесят сім копійок, відрахування п'ять гривень двадцять три копійки, технічне оформлення, реєстрація та видача довідок вісімдесят сім копійок, адмінвитрати гривня сімдесят дев'ять, з П Д В тридцять один шістдесят сім, сума, ну, вже готова з П Д В тридцять вісім гривень.
Я не знаю.
Один аркуш паперу нуль шістдесят сім, заправка картриджа нуль сімнадцять, журнал нуль нуль три.
Я не думаю, що так масово. Ну скільки у нас людей оформляє субсидії? Ну хай сто чоловік. Ви заробите три вісімсот, так, грубо говоря. А молодь буде. Просто що люди звикли, що ця послуга надається безкоштовно.
Ну, це у нас всі звикли, що нам все
Ні,
Да, у нас усі
безкоштовно,
ну якщо у нас
тут звикли, що дають
безкоштовно, але людям
заповіт, якщо у нас заповіт
безкоштовно.
треба це теж.
стоїть вісімдесят п'ять копійок, а видача довідки тридцять вісім,
То вони все одно скоро пойдуть по дну, а так трошки вище давай.
А доручення тільки бланк коштує півтори тисячі.
не знаю, у мене безкоштовне доручення.
Може, через реформу оформити цю послугу безкоштовно?
Дешевше.
Давайте якось дві сторони подивимося цієї медалі. Проговоріть, не сидіть, не мовчіть, щоб не, не піти.
Якщо, я ж кажу, ні, можете його відміняти, якщо це не влаштовує. Ну просто що, а як тоді мені надавати людині послугу? Безкоштовно? Згідно чого?
Ну, не знаю, якщо це відповідає за чинному за,
Ну, якщо десь у вас прописано видача довідок, е, то ну, десь воно прописано, то
за субсидію, за платну.
Петрович, це передбачено законом?
тоді ми без це. А якщо
Ну а як же, ну це послуга. Ну ЦНАП за що бере послуги?
ну, у вас десь буде
ЦНАП не бере.
Центр.
перелік послуг.
ЦНАП не бере послуги.
Хорошо.
Ні, ЦНАП частина в нього в них є, що люди оплачують.
Записку, приписку,
Ви в МРЕО їздите?
Вони оплачують.
Ну за що вони беруть гроші?
Ну, дивіться, сума тридцять вісім гривень не є дуже велика сума, але да, я розумію, що туди приходить населення таке малозахищене.
Ну так вони ж не кожен день її беруть, і не кожен місяць.
Ну
Раз на
Вони беруть її
да.
півроку, раз у
раз у рік, я так розумію, так?
Раз у рік.
рік.
Раз у рік, да.
Я думаю, що це не є велика сума. тридцять вісім гривень раз у рік. Що ви думаєте, члени виконавчого комітету?
Сума невелика, балакать буде.
Але розмов буде, так?
Кожна праця должна оплачуватися, а не, не звикли все безкоштовно.
Це нас так. Якщо це для них, для їхньої установи можна це робити. А от, наприклад, для нас, як для сільської ради, нам колись прокуратура чітко ясно сказала, не дай Боже, буде взята якась копійка за будь-яку довідку. Якщо їм можна, їхній організації таке робити.
Дивіться, ну ми з вами трохи різні структури.
Да,
Ні, ну
То прибуткова
да, да, я, я
я
організація,
через що, я
просто
а ми
через що
я не знаю, чи вони,
ніяк не можемо
проголошую.
вони чи у вас є оцих по кведах, оцих от розписано,
довідку.
Чи можна вам робити?
що видача довідок платна у вас. Це в вашому статуті, оце ви сюди спитаєте.
Надання послуг там видно буде комерційно.
Чи ця послуга у вас записана в статуті вашому?
Є?
Якщо у них записано виготовлення технічної документації, то це один і той самий вид діяльності.
А й там записано, а там записано, теж я хотіла запитати, записано така послуга в вашому статуті?
Дивіться, тут питання не послуга, ця послуга виготовлення технічної, це не зовсім послуга, яка буде так прописана.
Це не технічно.
Є механізм підключення води.
Да, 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 механізм, да.
І це не буде прописано в статуті, це є просто передбачено їхніми якимись там положеннями підприємств, де, де чітко говорять, що щоб підключити, треба взяти дозвіл.
Вони не можуть наступний крок зробити, поки не технічна.
Воно у нас не працює так, я згодна, воно не працювало. Умовно, я їду додому, не перекопана вулиця. Я виходжу, думаю, не зрозуміла, що відбувається. Питаю, а хто вам дозволив перекопати вулицю? Кажуть, Вася сказав, що можна копайте, а ми там тоді під'їдемо, подивимося. Хто так робить? Люди прийшли, ви так тільки один раз дайте добро, то вони вам перекопають все, що треба і не треба. Я за те, що людина повинна прийти, отримати дозвіл, я за це. Десь за якусь послугу заплатити, бо в нас врізається хто куди, ми зараз не можемо знайти, хто поливає городи, бо хто куди хотів, туди врізався. І ми не бачимо цю картину. То я за такий варіант, що да, я хочу собі воду, щоб вона текла у мене з крана, я прийшла за це заплатила, я її хочу. Я не хочу платити або не можу, я користуюсь колодязем. Тому за послуги треба платити.
Ні, ну за ці, да, я теж, ну, це.
Те, що, ну я зараз про технічну, про довідки, я, я ж я не знаю, якщо воно передбачено, тридцять вісім це не є велика сума, але да, я розумію, про що ви говорите, соціальну складову, я знаю наших людей. Я теж знаю, що зараз, дивіться, вже збирають гроші, тому давайте по статуту.
Ну, Григорівна вісімдесят п'ять копійок. Піти на нову пошту, заплатити цих вісімдесят п'ять копійок, заплатиш п'ятнадцять гривень
Комісія.
тридцять гривень комісії.
комісії і виходить те саме.
Да?
Хай буде, якщо передбачено, хай.
А ще подождіть, там ще щось є.
Вчора сорок у Приватбанку платили.
дев'ять гривень платиш вчора, а сорок послуг Ощадбанку.
Ну да. Да.
сорок дев'ять гривень.
Дмитрівна, ви теж тут, я бачу, на долі із банком.
Це вона з новою поштою.
Да. Ксерокопія три гривні і опломбування лічильника обліку води, ну, це ваша функція. Тут ксерокопія, видача довідок. Виникло питання. Ксерокопія, людина прийшла, хоче у вас зробити ксерокопію якогось документа, так?
Так.
Абсолютно нормально. Вона може піти до Яворської зробити ксерокопію.
Ні, ну це все.
Да, да, да.
Вона може і не йти до вас. Чому вона до вас взагалі йде? Вона може піти будь-де. Вона це послуга, тут я згодна. Довідка у мене ще сумніви, а от за ксерокопію не йдіть до людей, йдіть в магазин. Це питання таке особисте. Вони до вас прийдуть і роблять всі ксерокопії. Ну, давайте чесно. Хіба до вас не приходять, кажуть, допоможіть нам зробити.
Так і ходять.
Ну, ви ж знаєте, хоча можна зробити через дорогу, але треба заплатити три гривні. А тут можна зробити безкоштовно. Але воно не безкоштовно для нас, бо ми заправили картриджа, купити бумагу. Тому то я тут дещо згодна, що в нас люди звикли, що краще як би так зробити, щоб за це не заплатити.
Всі можуть.
У нас є це. Так, якісь моменти, щось маємо вилучити звідси.
Я б довідки вилучила.
Ну, щось із довідками, да, треба зробити.
Да. Там їх не так багато і не так багато, не так вже розживеться комунгосп на цих довідках.
Просто люди потім будуть балакати таке, що. Да.
Проговорюйте, що проголосувати за все, але довідки поки вилучити для того, щоб соціальний оцей аспект не зачепити і не було хвилювання серед населення.
Вивчити, чи можна їх е, гроші.
Петрович.
Я не проти, я не проти, я ж просто пояснюю, як ми вносимо предложення, рішає виконком. Я не бачу.
Зараз, я зараз проговорю, звичайно, і, і знаю, що і ми, я зараз проговорю, чи це можливо. Наприклад, щоб послуга залишилася, але населенням, населенню компенсувати ми могли на захищеному цю послугу тридцять вісім гривень. Воно це має складність системи прийняття якихось рішень, програм, перекидання коштів. Це не є така втрата для сільської ради теж. Може, давайте ми поки вилучимо, введемо ці тарифи, вирівняємо, пройде якийсь етап, а тоді з часом, ну я, я теж оцю соціальну складову не хотіла чіпати. Війна, зараз додати навіть ці тридцять вісім гривень для людей психологічно це буде.
Да.
Вони знають, що це не складно,
Їм аби щось побалакати.
але психологічно ці бабушки, вони, не знаючи до вас, вони до мене точно підуть зараз ці тридцять вісім гривень. Я так не хочу з ними це обговорювати, це буде складно.
Хорошо, хорошо, давайте.
Борисівна, ви за
Я буду просто оплачувати, це сто процентів. І я це, для мене три вісімсот так чувствительно буде. Ну, може, поки я чуть-чуть так цією послугою, я б теж казала, можливо, давайте зробимо коридор. Ведемо.
Це ж раз у рік, Марина Борисівна, це ж раз у рік.
А? Олексій, якщо з вами на двох?
Можна зробити половину ціни цієї партії.
Та це не буде три тисячі вісімсот. Звертається в мене, ось оскільки я працюю за півроку, звернулося шість чоловік.
Ну, то тим більше.
За ці довідки.
Тут то нашу вводить цю довідку.
Да, тим паче воно не є для вас.
Я кажу за рік, може бути сто чоловік, може не бути.
Не робити тридцять вісім, а зробити на половину.
Так, Мирослава Івановна вже.
Дивіться, а можемо, можемо зробити так, дивіться.
Ну, як ви йдете до прийому до лікаря, і вам кажуть п'ятсот гривень, ви ж не кажете, що я піду десь там комусь да.
За рентген, за рентген, да. Да може мені половину, чи
Да,
А їм же треба
може
то може мені
якось заробляти
відшкодують.
половину.
гроші.
Вам же так само надають послугу.
Їм треба заробляти гроші сто процентів. А може ми з вами затвердимо тарифи, але цю послугу під пунктом чотири, чи які це там три, ввести після завершення військового стану, коли ну, трошки ніби соціально послабиться допомога цим людям.
До, до завершення військового стану.
Давайте, хай буде так.
Хай ми затвердимо його, але послуга номер три пропишемо, що лише після завершення військового стану, щоб ну десь, і да, тут нема заробітку, але не хочеться, як я тут з дівчатами теж згодна, вони повинні заробляти, бо за що вони будуть працювати тоді. Хочемо, щоб якісно, хочемо ми, щоб якісно, але бабушок цих не чіпайте.
Угу.
Тоді треба нам за бабушок платити, інакше не працює.
Ну, ми ж сільська ж рада виділяє кошти комунгоспу на Ну що ж там, виділяємо йому так.
Ну, на цю послугу ми не
На що, на що
Ну, на хай
виділяємо.
ще там?
ну, на, там виділяємо,
На що ще там йому виділяють?
Ну, фінансова ж підтримка є.
чимало виділяємо. Фінансова підтримка є від сільської ради, ж є?
Тому хто за те, щоб ми проголосували з ва- з вами за тарифи і за- і на інші послуги, а пунктом три, я так наголошу, видача довідок, е, ми його за нього проголосуємо, але в дію він вступить після завершення військового стану для того, щоб десь соціально послабити цю напругу.
Є.
Або компенсуємо.
І, і всі
Або ми компенсуємо його, щоб
Хтось сказав, що після військового стану нам стане легше жити.
Сільська рада комунальному видачу довідок.
ми можемо або компенсувати, ми могли б, да, тридцять вісім гривень ми могли б компенсувати цим бабушкам.
Можемо ще так.
Ми можемо це зробити, давайте так, е, я зараз проговорю, ви, ви виправите, що не так. Ми можемо, коли будемо проговорювати про бюджет двадцять шостого року, одна, ну, будемо ж ми щось планувати на підтримку комунальну. От один із моментів – страхувати населення поки до завершення військового стану цим людям, поки от соціальна така напруга. Якщо закласти, наприклад, зразу три вісімсот, якщо ви кажете, їх там десять, закласти тих три
То це тридцять
Це триста
вісімсот на рік.
вісім, то це триста вісімдесят, ну це тисячу
вісімдесят.
Чи, чи скільки їх там?
можна закласти. Ну, тисячу закладемо.
А закласти тисячу, зато воно буде, вибачте, мене навіть звучать гарно, що ми ж компенсуємо всі довідки всі.
Да, і звучать буде тут, я з вами згодна.
І тоді, і тоді міняється зовсім соціальне настроєння.
Ну, ми з вами на відео хотілося б, звісно, інакше проговорити, що ми хочемо підтримати населення.
Ну,
Да. Ну, це правда так, бо є ж категорія, які, для яких цих тридцять вісім гривень на довідку бабушки сприймуть так це. Хоча це правильно, але вони сприймуть це так гостренько.
далеко, далеко.
Да, далеко. Прийде бистро і піде далеко. Так, шановні члени виконавчого комітету, з такою форм, з таким формулюванням прошу голосувати за дане рішення. Рішення прийнято, дякую. Здається, все, да? Так.
Давай.
Так, да.